Замість паперових платіжок – нові дерева. Газорозподільні підприємства, які працюють під брендом регіональної газової компанії Р Г К, започаткували масштабний екологічний проект «Дерево життя». Його мета – зменшити вирубку дерев для виробництва паперу та висадити нові зелені насадження задля квітучого майбутнього нашої планети. Долучились до екопроекту також працівники акціонерного товариства «Дніпрогаз». На території однієї з рекреаційних зон Обухівського лісництва дніпровські газовики висадили саджанці лип та берез в знак подяки клієнтам, які вже відмовилися від паперових квитанцій за доставку газу.
Дніпрогаз – це соціально відповідальний бізнес. Саме тому ми пропонуємо дніпрянам разом подбати про екологічне майбутнє України. Близько двадцяти тисяч наших клієнтів вже відмовилися від використання паперових платіжок за розподіл газу на користь електронних. Натомість сьогодні ми висадили молоді саджанці дерев. Як відомо, на виготовлення паперу для друку десяти тисяч платіжок йде одне дерево. Тож чим більше відмов, тим більше зелених насаджень ми плануємо висадити надалі.
Відмовитися від паперових квитанцій досить просто. Для цього в особистому кабінеті на сайті сто чотири крапка ю а потрібно обрати розділ «Розрахунки» та поставити відмітку напроти пункту «Відмовитися від паперового рахунку». Після виконання цих простих кроків Дніпрогаз щомісяця формуватиме для вас тільки електронну платіжку.
Електронні рахунки за доставку газу мають безліч переваг над паперовими. По-перше, їх неможливо загубити, адже вони зберігаються в особистому кабінеті клієнта до кінця місяця. Їх можна завантажити на будь-який пристрій та переглядати офлайн. Також електронні рахунки можна генерувати самостійно, а не чекати, поки їх принесе поштар.
За підрахунками вчених, тільки для виробництва паперу у світі щорічно вирубується більше ста двадцяти п'яти мільйонів дерев. Саме тому відмова від паперових рахунків – це спільна соціальна відповідальність людства.
Нераціональне використання паперу нині набуває масштабів катастрофи. Зупинити глобальне знеліснення можна шляхом зменшення використання паперової продукції та точковим лісовідновленням, тобто висадженням нових дерев. Така актуальна ініціатива Дніпрогазу – це суттєвий внесок, на мій погляд, в покращення екологічної ситуації нашого регіону.
В умовах війни в Україні ми всі вчимося заощаджувати енергоресурси – газ, світло та воду. Пропонуємо додати до цього переліку і раціональне використання паперу, адже це ще одна сходинка на шляху до нашої великої перемоги.
Віримо в перемогу, тому саджаємо дерева життя.